Найдостойніший любові, наймиліший Ісусе, днесь наново без застереження посвячуюся Твоєму Божественному серцю. Тобі посвячую моє тіло зі всіми змислами й душу зі всіми її властями. Тобі віддаю ціле моє єство. Посвячую Тобі мої думки й слова, і діла, і всі мої терпіння й працю, всі надії, потіхи й радості, а перед усім Тобі посвячую своє бідне серце. Хай лишень Тебе одного любить у вогні Твоєї любові, хай стане жертвою. Прийми, Ісусе улюблений, обручку моєї душі, моє бажання. Хочу потішати Твоє Божественне серце, хочу до Тебе навіки належати. Прийми мене в посідання, нехай не маю віднині іншої свободи, окрім свободи Тебе любити, нехай не маю іншого життя, лише терпіти й умерти для Тебе. В Тобі я покладаю безмежне довір'я, по Твоєму безконечному милосердю надіюся прощення гріхів. Віддаю в Твої руки всі мої журби, а перед всім справу мого вічного спасіння. Обіцяю Тебе любити і Тебе почитати аж до останньої хвилини мого життя. Обіцяю розширювати по силам почитання Твого найсвятішого серця. Розпоряджайся мною, о мій Ісусе, згідно Твого уподобання, не хочу іншої нагороди, окрім Твоєї найбільшої слави і Твоєї пресвятої любові. Дай мені ту ласку, щоб я замешкав в Твоєму серці. Тут хочу перебувати по всі дні мого життя, тут хочу жити до останнього мого подиху. І Ти, Христе, прийми в моєму серці місце перебування, місце відпочинку. Залишимося так тісно злучені, щоб і колись я міг Тебе хвалити, любити і посідати цілу вічність там, в небі, де буду навіки величати безконечне милосердя Твого найсвятішого серця. Амінь.